Всім привіт! Радий бачити вас на моєму YouTube каналі. Тут ви побачите моє сільське життя і як я відмовився від міста і переїхав в село, щоб розвивати сільське домашнє господарство.
Друзі, всім привіт! З вами завжди Василь та мої сільські будні. Поки що сільські, тому що відчуваю, що вже дуже скоро вони стануть городські. Тому, ну ладно. Сьогодні тема, поговоримо про крах свинарства, що по чому ціни, ну, стосовно нашої області, нашого району, все дуже якби плачевно. Дуже багато людей питають, як там кози, що там кози. Це у нас Мілка. Бачите, рог відламала, але нічого, зажило все добре. Мілка та Зінка. Е, питали, чи я їх продав, чи порізав. Тричі, три рази до мене приїжджали скупщики. Хотіли забрати цих красавиць на м'ясо. Але Василь не хоче, щоб їх різали. Ну, тобто, ладно, не буду казати третьому числі, як то кажуть. Я не хочу, щоб їх різали. Я хочу, щоб вони ще жили, поки є можливість, да? Зіночка, ти ж моя гарнюнька, ти ж моя. Що, що там? Що ти таке, а? Іди. Селфі зробимо. Ну іди, що ти так? Не хочеш. Вона сьогодні у нас дама не в настроєнні, як то кажуть. Глянь, такі хмари красиві, зараз більш-менш тихо, ну вранці було гучно, зараз тихо, то вирішив зняти вам відосик такий. Тому, в принципі, я ж кажу, мог, мог би я їх продати, дають за них кошти, але не хочу, не хочу їх різати, тому в мене є сусід, який мене купив поросят. Я йому їх віддаю. Дуже добре, що він забере, це дуже класно, безкоштовно, ніяких грошей не, не хочу. Хай вони ще доються, вони доються, вони в день десь дають п'ять літрів молока. Повторюсь, що вони, ну, не, не були погуляні. Тобто вони в цьому році не, нікого не, не приводили, не котилися, чи як там кажуть, вони не погуляні, але дають все ж таки молоко. То, в принципі, хай доє, можливо, сам буде пити дуже корисне молоко козяче. Е, ну, а, скоріш за все, що також буде поїти поросят. Тому, в принципі, вони їсти багато не просять. Вранці вивів, прибив їх на люцерочку, ось я прибиваю. Ввечері насипав там ковшик їм ячменя, поклав, кинув там жменю сіна та й все. Вони нормально їдять. Да, Мілк? Мілк, оце, Мілк. Круги наматувати люблять. Скажи, будеш молоко давати сусіду? Поки привикнуть, звісно. Але вони в мене красиві. Красиві, тут і думати не треба, що їх, ну, не можна, що їх різати. Вони, ти що, красавець, да? Красуні, красуні, красуні такі. Не знаю, породісті, не породісті, як то кажуть, але мені подобається, що вони такі гладкошерстні, знаєте, такі добрі, да? Красиві, глянь, такі очі красиві, що ти?
Що ти моя гарнюнька, а? Будеш, щоб, щоб мене не соромила, поняла? Щоб слухалась. Щоб слухалась. Тому ось на днях сусід забере, буде доїти, годувати, все таке. Ну, Василя рука не підніметься і здати на м'ясо. Можна взяти за них гроші, але не хочу. Не хочу, не хочу тих грошей, аби воно все жило, працювало та і все. Тому, ладно, такі справи. Зараз трохи пробіжимося по цінам. Розповім, що як. До речі, зараз прийдуть, в мене заберуть останню дерть, яка в мене лишилась там трошки, буду продавати, продаю все. Хочу вже, планую з неділі вже виїхати куди-небудь, тому що це вже на сто чортів, це капець, це слухати. Е, дивіться, що, що цікаво. Жива вага. Жива вага зараз, в принципі, я так бачу, що у всіх жива вага дуже сильно впала. Е, по всім, ну, по, по всім областям, по всім районам. У нас жива вага зараз сорок гривень. І то треба, щоб свиня була сто п'ятдесят плюс. Менше не приїдуть, кажуть, ну не хочуть брати менших. Е, ну, зараз я покажу, наприклад, що в мене за свинка лишилося, скільки б мені за неї дали б. Так, зараз вона якраз відпочиває. Ось лежить красуня. Я думаю, в неї ну, сто сорок кілограмів це сто відсотків. От якщо порахувати сто сорок кілограмів, мені б дали за неї вісім тисяч. Але я знаю, що я тисяч на п'ять з неї більше вторгую, якщо буду все перекручувати на ковбасу. Так, це трохи займе часу, трохи процес це не, не легкий, це все сидиш, нарізаєш, крутиш, мелиш, але вихід є. Треба хвататися за кожну можливість, заробити трохи більше. Бачите, стільки мух. Ну, в принципі, за одною свиньою, бо сюди ніхто не їхав. Було б хоча б тройко, тоді б вже приїхали. То ось на таких свиней ціна сорок гривень. Хочете, не хочете, а люди, люди е, мусять здавати навіть по такій ціні, тому що всі виїжджають. А, тобто тримати їх, ну, різати немає можливості, тому що нікому продавати. Ось в чому проблема. Нікому просто продавати, людей немає. Такі справи. Шок. Шок. Це для всіх шок, для наших, що сорок гривень. Знаєте, в принципі, ціна падала завжди у всіх областях, але в нас вона опускалася, була сама-сама менша, це сімдесят п'ять гривень. А так стабільно дев'яносто, вісімдесят п'ять, дев'яносто, вісімдесят п'ять. А щоб сорок, це просто такого в житті нас не було. Тобто у нас завжди були ціни гарні, шикарні, да? Іди почухай, іди сюди, іди, Машка, іди, іди. Ну, Машки недовго лишилось. Зараз там я ще одну ляшку з Пепою переработ, перероблю, перероблю та будемо нашу Машку різати. Вона б до осені якби посиділа, молочко, у неї би за двісті точно було. Гляньте, яка вона красива в мене, вона в мене гарнюнька, да?
Але, Машка, можна було б тебе на свиноматку лишити. Ну, вона, в принципі, саме менша з виводка. Це сама-сама менша, тому вона лишилась у нас на остан. На, ну, ландраса такі, бачите, вушки висять, салка в неї буде мало, хоча, може і буде, то вона зараз дуже так багатенько пила молочка козячого, можливо, салко в неї щось там і буде. То така ціна. Ну, в принципі, це ладно, це ще більш-менш з цим можна погодитись. Зараз така ціна сорок гривень, сорок п'ять майже по всій Україні. Це ладно, це питання ми пропускаємо. Далі, далі. Поросята. У нас завжди поросята були три тисячі гривень. три тисячі, е, дві з половиною можна було знайти торгуватися. Зараз, зараз. Заходжу я в... Глянь, такі форми. Ох, яка жопка в неї. Молодець, красавиця. Гляньте. Зараз заходжу я е, на O L X, заходжу в наш район, пишу купить поросят малих. І це просто, ну, в голові не вкладається. Порося одне тисяча гривень. Це ще дуже добре я розпродався, ще, е, що я встиг розпродатися по нормальній ціні. Але зараз тисяча гривень порося, це просто капець, це, ну, це хана. Люди масово, масово все випродовують, випродовують. Але, ну, я, мені шкода тих людей, які зараз продають цих поросят по тисячі гривень. Це, це просто капець. Дуже багато мені людей дзвонять з сусідніх сел, з мого села, навіть ті, які на мене підписані, дивляться, дзвонять і просять, щоб я забрав у них свиней, ну тобто на м'ясо. Друзі, не пишіть, не дзвоніть, будь ласка. Тобто я не буду зараз купу-, скупляти, не знаю, ну, я свою не знаю, мені треба ще переробити зі своєю. А мені просто дзвонять, дзвонять, дзвонять. Буває, що в неділю раз п'ять точно дзвонять і забери, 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 виручи, забери. Ну хто би в мене забрав би, я б також був би з радістю. Якби, якби хоча б зараз... Е, скільки я рахував, ну, сорок гривень, хай в неї сто сорок кілограм. Я, я сказав, що вісім тисяч я з нею торгую. Ні, не торгую. За сто кілограм це виходить чотири. Я десь з нею би п'ять тисяч, п'ять-шість тисяч торгував, щось я спочатку неправильно порахував. От я від п'ять-шість тисяч за цю свиню. Ну, ну це капець. Ну десять тисяч це з неї сто відсотків візьму, якщо м'ясом перепродам. Навіть по той самій ціні на саме, саме дешевше. Тому це просто капець. Ось, ну, на днях також дзвонили з сусіднього села. Василь, будь ласка, будь ласка, умоляю, забери поросят, забери поросят, ми виїжджаємо. Кажу, не можу, не можу я вас виручити, тому що, ну, зараз просто немає клієнтів на то м'ясо, на то сало. Просто зараз така ситуація, що воно нікому не потрібно. Е, тут у мене, бачите, кліточки пусті, все, нікого немає. Колись були свиноматки, колись бігали поросята, але нічого немає. Все, це ми вже тему закриваємо. Шкода, каліточки, все.
Дуже все шкода, але нічого, можливо, все вціліє, та батьки будуть далі працювати на старість. Це такий непоганий заробіток буде їм. Хай працюють, все готове. Буржуйку, до речі, хто не знає, продаю буржуйку. Ось така буржуйка є. Символ. Дуже класно, вона, ну, ну, вона прикольна. Вона прикольна в тому, що вона розбірна. Ви можете її розібрати, вона розбирається по стіночкам, все окремо, все окремо. Тобто така цікава буржуйка. Ціна її три тисячі гривень, відправляю новою почтою. Кому цікаво, пишіть на Viber. Будемо домовлятися. І тому просто кажу, жива вага сорок гривень, порося е, мале тисяча гривень. Такого в житті в нас не було, щоб за тисячу гривень було порося. Це просто капець. Стосовно зерна, зараз також все буду пояснювати. Мельницю не продаю, це мельниця не моя, це купував її ще років десять назад, може, ну десь так, да. Дід купував, хай вона, ну, я її не купував, продавати я її не можу. Так, пшенички немає, пшеничку мама забрала в неї, вона тримає утят. Буде, каже, до останнього годувати утят. Тобто забрала пшеничку матуся. Тут у мене дві бочки були повні. Що, знаєте, цікаво, що ні Пепа толком не їла, ні ця свинка толком не їла, а дві бочки, дві бочки дерті уйшло. А уйшло чого? Тому що я кожен день все рівно насипав їм, а Пепа вигортала постійно з корита і кози під'їдали. Так само та свинка постійно вигортала, вигортала, тобто ось дві бочки вам і пішло. Що зараз буде продаватися? Зараз от з хвилини на хвилину повинні приїхати люди забрати. Продається в нас дерть. Тобто, що сюди входить? Тут у мене йде пшениця, ячмінь, кукуруза. Тобто, ось також збалансована дерть, це, ну, це добре людям купити, вже й не молоти. Це вони тратять, вони тобто економлять свій час, економлять свої кошти. Дерть вже готова. Скільки в мене є? Один мішечок, два, три, чотири, п'ять мішечків і ось дві бочечки. Це в нас, ну, саме дерть. Ось така вона має таку консистенцію. Е, в принципі, ціна дерті, друзі, зараз три п'ятдесят я буду віддавати. У нас вже пішли жнива, люди скоріше косять, вже навіть воно ще сирувате, але косять, кажуть, ну, треба обирати. Не знаю, чи буде завтра. Тому е, ціна, кажуть, що взагалі, до речі, ще тема, що ж кажу, взагалі прогнозують ціну на зерно до десяти гривень, в районі десяти гривень, це просто капець. Тобто жива вага сорок гривень, порося тисяча гривень, а зерно е, десять гривень, десять тисяч тонна, це просто капець. Уявіть, як було ще нещодавно. Жива вага дев'яносто гривень, м'ясо двісті — двісті п'ятдесят і зерно по три, три п'ятдесят. Це було, це, це було, я розумію, це був бізнес. Це люди, які встигли на цьому заробити, дуже молодці. Я трохи мало господарства розвів, треба було більше, думаю, зараз вже пізно. Е, тому, ну, віддаю я таку дерть, вже готову, просто бери та годуй.
О, до речі, мотоблок їде, вже зараз люди під'їжджають. Дерть таку продаю я три п'ятдесят. Також є трохи кукурузки, зараз заберуть. Кукурузку брав я по п'ять гривень, віддам по три. Все. І ось кучка така ячменю. Зараз все будемо важити, переважувати. Е, тому, в принципі, все, люди під'їхали, чуємо, мотоблок гудить. З вами був завжди Василь, поки що на зв'язку, поки що працюю, але ще думаю, що недовго лишилось. Не забувайте лайк, підтримуйте, пишіть коментарі. Всім пока, працюйте, не хворійте, все буде добре.